Яновська. Вітаю. У Конгресі вирішується доля допомоги Україні. Майже місяць тому Сенат США схвалив окремий законопроєкт про додаткове фінансування потреб національної безпеки, який передбачає і 60 мільярдів доларів для України. Тепер цей документ мають ухвалити і в Палаті представників. Однак спікер палати не виносить законопроєкт на голосування. Для того, щоб якнайшвидше вирішити питання допомоги Україні, демократи та республіканці зареєстрували окремі петиції в обхід спікера. Думки законодавців про подальший розвиток подій збирала Катерина Лісунова.
I signed on to one yesterday and
Я підписав сенатську петицію вчора, а зараз розглядаю можливість підписати іншу. Думаю, що нам потрібно продовжувати тиск у всіх напрямках, щоб спікер нарешті мав сміливість зробити та підтримати те, чого хоче більшість американців. А це рішуче підтримувати наших українських союзників. Ці петиції є тиском на спікера, щоб він діяв, але, на жаль, я не думаю, що він це зробить. Тому вони також є насправді механізмом, одна петиція чи обидві, для того, щоб винести це на голосування.
I'd have to see the details.
Мені потрібно ознайомитися з деталями. Як ви знаєте, я великий прихильник допомоги Україні, але я ще не бачив ці петиції. Я не знаю різниці між ними, відверто кажучи. Сьогодні опівдні ми проводимо законодавчий брифінг. Я впевнений, що це буде на обговоренні.
Procedurally, the fact that there are two could make it more complicated, difficult.
Процедурно той факт, що зараз є дві петиції, може зробити процес складнішим.
I see it as a possibility of promoting potential compromise.
Але я вважаю, що це може також і посприяти потенційному компромісу, середньому варіанту.
Otherwise, my message is the Senate already passed the
Якщо не вийде, то моя позиція така: Сенат уже ухвалив законопроект.
It's going to be hard to get them to do something So I sign on to the one that's the path of least resistance.
Буде дуже важко змусити їх зробити щось подібне знову, тому я підписав ту петицію, яка стане найлегшим шляхом.
My advice is sign one or the other, but not both now. We got to send a solid, clear message of what we want to do.
Моя порада іншим: підпишіть одну, але не обидві, тому що ми повинні надіслати чіткий сигнал про наші наміри.
Speaker Johnson has
У спікера Джонсона є низка доступних методів, щоб винести на голосування в Палаті представників вкрай необхідне фінансування для України, Тайваню та Ізраїлю.
available courses of action of badly needed funding for Ukraine and Taiwan and Israel to the House floor.
Він не повинен покладатись на петиції законодавців, тож ми сподіваємося, що це станеться якомога швидше.
He doesn't have to rely on members using discharge petitions, and so we hope that happens just as soon as possible.
Я зацікавлений у тому, щоб якнайшвидше отримати вкрай необхідне фінансування для України.
I'm interested in getting the badly needed funding to Ukraine as soon as possible, and we're working with the speaker to make sure that we can bring it to the floor as soon as
І ми працюємо зі спікером, щоб переконати, що він зможе винести цей законопроект на розгляд.
У середу провідні демократи на прес-конференції вчергове закликали спікера винести законопроєкт на голосування в Палаті представників. Виступали і американські ветерани, які воювали в Україні.
В законопроекті передбачено гроші, які означають зброю та силу на полі бою для людей, які зробили свій вибір, і тепер ми маємо зробити свій. Путіна треба перемогти. Ми можемо це зробити, закликавши спікера винести законопроект на голосування зараз.
Якщо я та сотні інших американців і громадян з усього світу готові поїхати в Україну і поставити своє життя на карту заради свободи та демократії, то найменше, що ви можете зробити, це винести цей законопроект на голосування.
One last thing here.
Тим часом у Вашингтоні міністр юстиції України Денис Малюська зустрівся із американськими законодавцями. Він впевнений, Конгрес затвердить допомогу для України, а заморожені російські активи невдовзі використовуватимуть для компенсації шкоди, яку заподіяла російська агресія.
We are optimistic.
Ми оптимістичні.
We
Ми почули досить оптимістичні меседжі звідси і використали можливість, щоб наголосити на тому, що це важливо. Ми отримали фінансову допомогу від ЄС. Як ви знаєте, ЄС затвердив план допомоги Україні. Ми очікуємо отримати за цим кілька мільярдів євро вже цими тижнями. Це буде пряма допомога для бюджету, але щодо військових потреб, без допомоги США рано чи пізно настане катастрофа на полі бою. Ми справді сподіваємося, що Конгрес діятиме швидко, щоб виконати взяті на себе зобов'язання. Друге питання, про яке ми говорили з партнерами та союзниками, це фінансова допомога і законопроект РІПО. І що робити з російськими суверенними активами не лише на території США, а обговорили можливі дії на міжнародній арені. Ми розуміємо, що основні рішення буде приймати Група семи, але ми використали цю можливість, щоб просунути заходи із створення міжнародного реєстру збитків і забезпечити повну відповідальність Російської Федерації.
На цьому ж будемо прощатися. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирного вам дня. До зустрічі.